Майже у повному складі протягом п'яти годин бюджетна комісія опрацьовувала проекти рішень чергової сесії, яка запланована на друге березня. Попри нарікання депутатів, до порядку денного знову пропонується включити низку додаткових питань. Зокрема, стратегію цифрового розвитку територіальної громади та зміни до структури виконавчих органів міської ради. Якщо нагальність цифровізації можна зрозуміти і виправдати, то до структури знову є питання. Новий відділ інспекторів з паркування влада вперто намагається створити за рахунок скорочення кількох відділів, хоча є багато інших вакансій.
До цього питання, на думку депутатів, треба підходити комплексно. Тобто ми маємо бачити як зміну структури, так і маємо бачити і кандидатів на замісників, на секретаря міської ради. Я думаю, що якщо комплексно це буде до цього питання підходити, ми можемо його і підтримувати.
Зняти на довивчення члени бюджетної комісії запропонували програму доступності, яка розрахована на п'ять років з фінансуванням у сорок сім мільйонів гривень. Питання виникли як до переліку заходів, так і до того, чому цю програму доповідає Департамент соціального захисту, а не архітектура чи Департамент житлово-комунального господарства.
По цій програмі виникло ряд питань в плані незрозумілості оцих островків безпеки, які, які вони пропонуються, хоча ці островки безпеки вони відносяться до безпекової програми по безпекове місто. Також само хочеться подивитися по поводу облаштування отих пандусів, норм ДБНів, оцих пандусів і тому подібне. І була пропозиція, щоб ми цю програму винесли на обговорення ще, ще раз на обговорення постійних депутатських комісій. І ну, цю програму потрібно підтримати, але її треба доудосконалити.
Але чи має її доповідати саме Департамент соціального захисту, а не житлово-комунальне господарство чи архітектура?
Ну, от тут теж таке спірне питання, бо організаторами цієї програми є і департамент освіти, і департамент культури, і управління охорони здоров'я. Ну, ще раз підкреслю, що його треба передивитися і ще раз винести на наступний раз на сесію.
Ще більша плутанина виникла з порядком надання одноразових матеріальних допомог. У січні, коли сесія ухвалювала програму, депутатам доповіли, що по півтора тисячі гривень одноразову допомогу на опалювальний сезон зможуть отримати пенсіонери, у кого мінімальна пенсія дві тисячі дев'яносто три гривні.
Тепер департамент соцзахисту диференціював пенсіонерів відповідно до стажу, і у різних категорій різна мінімальна пенсія аж до двох з половиною тисяч гривень. За таких умов людей, які можуть претендувати на цей вид допомоги, стає значно більше. До того ж, не всі члени територіальної громади у рівних умовах.
Чому два місяці робилося оцей порядок, а він не був винесений одночасно з програмою? Це друге питання. І третє. Тоді йшла мова чітко про те, що з мінімальним розміром пенсії. Мінімальний.
Мінімальний розмір пенсії дві тисячі п'ятсот гривень для пенсійного віку шістдесят плюс.
Мінімальний розмір.
Ми на сесії голосували за суму пенсії дві тисячі дев'яносто три, як є мінімальна. Ніяких оговорок нам не надавалися.
Не знаю, не можу сказати.
Ну, ви не знаєте, а ми знаємо. Ми знаємо.
Ну, питань нема.
Ви подавали шість мільйонів, яку суму виділили вам?
Дві, два мільйони.
два мільйона. Ви зараз збираєте чотири з половиною тисячі, це яка? шість мільйонів сума?
Ми не
А якщо не вистачить грошей?
Так от про це мова.
Ми з-, в-, м, дивіться, ми приймаємо, я розумію, що зараз хочеться всім бути, ну, хтось бере на це, але ми повинні чітко розуміти, що наповнення бюджету у нас відбулося, ми знаємо за рахунок чого. І е, якщо ми зараз будемо спрямовувати всі кошти так, аби, звичайно, людей треба підтримувати, безумовно, але ми маємо не просто галопом зараз зробити, а що буде на наступний рік?
У вас повинен бути перелік. І все повинно бути, ви повинні знати, що це, наприклад, десять тисяч чоловік. Правильно? Ми повинні це знати. Якщо це програма, то я так розумію, ми повинні знати теж скільки, бо ми повинні виділити кошти.
Чи враховуються ті, які, допустимо, на завтра вже стають тими самими пенсіонерами, які отримують мінімалку протягом двадцять третього року?
Ну, от.
Тому що, допустимо, першого березня він вже став пенсіонером, отримує той мінімум.
Ну, от про що кажу.
Ця кількість в двадцять третьому році вже не врахована. Чи враховується?
Не врахована, бо він ще не пенсіонер.
Це несправедливо.
Механізму нема.
Якби ми так глибоко тоді копнули в цю програму, знаєте, я б її не проголосувала.
Ну, я думаю, що таку, цей механізм виплати цих одноразових допомог потрібно було приймати тоді, коли ми приймали і кошти на цю програму. І не було б ніяких запитань ні в депутатів, і не виникало б куча цих колізій. І бувають випадки, коли ти отримуєш три тисячі гривень, а в тебе набагато скрутніша ситуація, чим в того пенсіонера, який отримує дві з половиною, бо в нього є якісь діти, які допомагають і тому подібне. Ну, до кожної ситуації потрібно підходити і роздивлятися. Дали завдання департаменту соцзахисту допрацювати механізм виплати Оцих, оцієї одноразової допомоги пенсіонерам.
Найгостріше питання – безпекові заходи в умовах війни. У цьому контексті понад півтора року тому міська рада виділила близько шести з половиною мільйонів гривень на придбання потужних генераторів. дванадцятого жовтня відбувся тендер. З переможцем підписали договір. Зробили передоплату один мільйон сімсот сорок дев'ять тисяч гривень. У грудні начальник управління цивільного захисту Юрій Крилов запевняв депутатів, що вантаж от-от перетне кордон України. До сьогодні ані генераторів, ані коштів. А працівники міської ради, які займались процедурою тендеру, поспішно звільнились.
Получається, що кошти виділили шість з половиною мільйонів, оголошено тендер. Згідно з умовами тендера була здійснена попередня оплата тридцять відсотків. Е, Оплату заплатили, генераторів нема.
У нас виходить, з кінця серпня нас водили за ніс, що ті генератори будуть, будуть, в ітогі їх немає. І зараз місто стає заручником ситуації двох людей, яких звільнили, чи як? А хто буде за це відповідати? Міський голова в курсі?
Ну, звичайно.
У мене була задача програму, я, я доповів програму, цей пункт, що внесено е, закупівля генераторів. І моя задача була донести матеріали на тендерний, на відділ по закупівлям.
На кого контроль?
У контексті безпекових заходів депутати згадали про рації та систему оповіщення, на які також виділяли кошти.
Вони закуплені?
Ще ні.
А коли
На цей бюджет на двадцять третій рік виділено двісті тисяч гривень.
А при чому тут цей бюджет? Я вас питала чітко, той рік ми вам виділили кошти на закупівлю рацій. Ці кошти повернулись в бюджет. Я просто не розбираюся.
Ні, ні, ми перенесли їх на двадцять третій рік.
Ви перенесли?
Ви перенесли.
Ви...
Ми, ви, я доповідав на сесії, депутати.
Ну то я вас запитую, чому вони не були куплені в двадцять другому році? Ми очікували на зиму проблеми.
Це не перший випадок, коли депутатів переконують у нагальності виділення коштів, а потім ці кошти просто зависають на півроку на рахунках. Чи понесе хтось персональну відповідальність? Для з'ясування всіх обставин депутати вирішили створити спеціальну комісію.
Просто якась некомпетентність певних співробітників призводить до того, що місто може залишитися в колапсі. І коли, не дай Бог, якась буде надзвичайна ситуація, то будуть показувати пальцями один одного, бо ніхто не буде розуміти, хто винен в тому, що немає генераторів. І ці всі історії про те, що той винуватий, той винуватий, це все повна ерунда, бо на перед Новим роком на сесії нам доповідали, що генератори вже були в машині, вони вже доїжджали до України. В ітогі сьогодні останній день зими, у нас генераторів немає. Сьогодні бюджетною комісією була запропонована пропозиція про створення депутатської комісії по вивченню і контролю Цього питання. Ми хочемо розібратися, як був заключений тендер, як був заключений до-, проведений тендер і був заключений договір на постачання цих генераторів, був зроблений авансовий платіж у розмірі один і сім мільйона гривень, якого на даний момент немає, і підприємець, я так зрозумів, не збирається його повертати. І в ітогі у нас немає ні генераторів, ні вже один і сім мільйона. А генератори, мені здається, все ж таки треба в цій ситуації думати, де знайти кошти, і їх все ж таки купляти, бо ну, місто має бути забезпечено.
Також члени бюджетної комісії вирішили взяти під контроль надходження та розподіл гуманітарних вантажів.
По-перше, цікаво, скільки того е, гуманітарної допомоги, і чи хтось веде цей облік, це по-перше. По-друге, ну, е, хотілося б, щоб ці приклади, прилади, які нам дали з гуманітарною допомогою, ну, вони використовувалися в першу чергу по потребі. Тобто є якісь внутрішні переміщені особи, є евакуйовані особи. Для чого воно має зберігатися? Воно має використовуватися в першу чергу.
А от з перерозподілом бюджетних коштів профільна комісія вирішила не квапитись, принаймні допоки не вивчать пропозиції всіх розпорядників коштів.
На жаль, в черговий раз цифри по перерозподілу цих перехідних залишків коштів надійшли вчора вечором на пошту. Щоб не затягувати процес по поводу військових, була пропозиція від бюджетної комісії підтримати пропозиції по виділенню коштів військовим. Всі інші потреби головних розпорядників ми запропонували розглянути на наступній сесії. Вона може бути як чергова, як позачергова. Знову ж таки буде проведена бюджетна комісія, ми ці всі цифри передивимося, розглянемо в мілку клітинку і подивимося, куди їх виділяти, що робити з ними і як з ними поводитися.
Зважаючи на велику кількість проєктів рішень та численні зауваження, завтрашня сесія, якщо вона відбудеться, буде досить напруженою.